Привіт, мої королі, королеви драми і короленятка. Сьогодні, мабуть, контент, на який ви чекали або не чекали. Я буду давати свій огляд на епістолярій Ольги Кобилянської та Лесі Українки. І це прекрасний контент. По-перше, я хочу зазначити, що я, моя оцінка буде суто суб'єктивною, і я не буду робити якихось остаточних висновків, робіть їх самі. Ми не можемо знати, що там думали люди, які жили е, до нас е, за багато років, які в них там були думки, чи що вони мали на увазі під якимись фразами в листах, ми можемо тільки здогадуватись. Тому я не буду однозначно якось визначати їх стосунки, ніхто цього не знає, що там було насправді, чи це був чисто зв'язок платонічний, дружній, чи, може, він виходив за якісь рамки дружби і більше вже схилявся до романтичності. Чесно кажучи, без поняття. Але я вам скажу, що думаю я наприкінці відео, щоб ви його додивилися. І так, ми знаємо, що у нас є п'ятдесят дев'ять листів епістолярію Лесі Українки та Ольги Кобилянської. п'ятдесят п'ять до Ольги і лише чотири до Лесі. Це вже нас трошечки обмежує, тому що ми не знаємо, що там Кобилянська писала Лесі. І взагалі, якщо подивитись по роках їх переписки з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий, ну, ем, там виходить десь, ну, п'ять, шість, іноді по два-три, іноді навіть один лист на рік. Це дуже мало, тобто листів, скоріш за все, було набагато більше. Ну, звісно, вони йдуть дуже довго, але я не думаю, що люди, які так близько спілкуються, мають тільки два-три листи на рік. При тому, що вони там стараються описати всі свої справи, чим вони займаються, надсилають ще свої ем, твори на огляд. Тобто вони, скоріш за все, <laughs> писали набагато більше, просто ми цього, ну, не віднайшли і, може, ніколи вже і не віднайдемо, на жаль. Отак, ми маємо такі вирвані з контексту шматки їх переписки. І, звісно, це нам говорить щось про природу їх стосунків, але <laughs> далеко не все. Тому я трошечки розкажу свої враження від цих листів і зачитаю такі шматочки, які мені сподобались, ну і буду робити якісь свої суб'єктивні висновки. Перш за все, починається ця переписка, очевидно, що Ольга прямо захоплена Лесею, вона просто е, називає її ангелом, і Леся якось, ну, трошечки е, скромнічає, пише, ну, ви мене, мабуть, ідеалізуєте. І спершу вони просто переписуються про якісь свої справи, про те, що в них відбувається, куди вони поїхали, де пішли, з ким говорили, творчі питання обговорюють. Але коли, на жаль, ми знаємо, що помирає коханий Лесі в тисяча дев'ятсот першому році, вона пише про це Кобилянській, після цього вона з нею бачилась, і Кобилянська її дуже підтримала, ці листи стають набагато більш відвертими, особистими, що логічно, тому що такі події зближують людей. Якщо б мене підтримала моя подруга в такі важкі часи, то, звісно, ми б стали з нею ближчою. І ці листи з тисяча дев'ятсот першого року стають все ближчими, все більш такими інтимними. І наприкінці вже з'являються якраз оці хтось, хтось біленький, хтось чорненький, як якісь милі такі прізвиська, які вони дала, дали одна одній. тисяча дев'ятсотий рік, пише Леся Олі. Дорога моя товаришка, дуже я втішилась, що ви таки нарешті обізвались до мене. Все ж правда, що ми одна від одної чекали листів, я писала вам літом, так між іншими свою подорож на північ описувала, але, очевидно, той лист вас не дійшов. Все шкода через те, що, може б, наша розмова не перервалась би так надовго, якби ви того листа отримали. Тепер, liebe Ferne, пишу вам зараз же по отриманні вашого листа, щоб не задавнилась, але мушу писати коротко, бо не дуже маю часу. Маю тепер обов'язкову роботу. Ну і там вона розказує про свою роботу, про свій підробіток. Тобто це такі більш, насправді, дуже дружні, дуже, я б сказала, це стримано навіть написано, дуже приязно, мило, але стримано. Це, в принципі, тільки другий рік їхньої переписки, ще початок. А, до речі, що таке liebe Ferne? Треба подивитись. Так, я згадала свої знання німецької. Fern – це, типу, далеко, тому liebe Ferne, можливо, це якась моя дорога, далека подруга чи щось в такому дусі, поправте, хто краще знає німецьку. А тепер давайте порівняємо з листами, які вже були трошки пізніше. Тут у нас вже не дорога товаришка, тут у нас тисяча дев'ятсот перший рік, уже десь середина його. Liebe, liebste Wunderblume. Wunderblume – це якась чудова квітка. Ммм, дуже цікаво. Це вже якесь, я не знаю, мені так подобається, як вони одна одну називають. Е, ну, це настільки мило і настільки показує, що вони були близькі і дуже добре одне одну розуміли. Е, і, звісно, ви не будете називати людину, яка для вас небагато значить, такими цікавими словами. То, що вона дуже багато одна для одної значили, те, що їхня переписка тривала оці чотирнадцять років, це вже дуже багато про що свідчить. Тобто тут про... Я би сказала, що ми тут бачимо якийсь доказ не дружби, а любові, але саме платонічної. Тобто це може бути не романтика, ми можемо сказати, що вони любили одну одну як подругу, і це була не просто подруга і не найкраща подруга, а щось більше, ніж подруга, але ще не, ще не коханка, та, ще не кохана. Тобто це такий вищий рівень дружби, можливо, якісь... Ми можемо сказати, що вони були як соулмейтки.
<laughs> Soulmate, тобто, хто не знає, це люди, які як дві половинки, але не обов'язково це мають бути та партнери, це можуть бути і друзі. І от коли вони найліпші друзі і soulmate, мені здається, що це для них найбільше підходить. Я би назвала їх soulmate, хай це звучить дуже по ем, сучасному, але я думаю, що Леся і Ольга би зі мною точно погодились. Які б в них там стосунки не були, вони підпадають під цей термін. Давайте, тисяча дев'ятсот другий рік, я вас просто приголомшу тим контрастом. Читаю шматочок, який мені сподобався з початку листа. Нехай мій хтосічок дорогий вибачить, що хтось не зараз йому відписав. Хтось був такий, що навіть одразу чиїхось нарисів не міг прочитати, прочитав другого дня, а тільки третього сьогодні міг написати потрібного супровідного листа до Києва. Сьогодні нариси йдуть до Києва, до мами моєї, з моєю рекомендацією, всякими з просьбами та вказівками, як їх привести, провести в К С Т. К С Т – це Київська старина, журнал, я так розумію. Нариси мені сподобались обидва, не знаю, котрий більше. І редакція, коли не буде, редакторка, коли не буде педанткою, то мусить їх прийняти. <laughs> Мені подобається, що тут Леся виступає такою покровителькою, допомагає в творчості своїй подрузі. Це супер мило, супер класно. І так, як вона називає хтосічок, це такий їх неологізм, який вони одна одним придумали. Хтось хтосічок, це супер ніжно, мило, красиво. Е- і просто їх листи, почитайте всі їх листи, це скарб, це цікаво читати. Е, звісно, ми там не в контексті, що в них там в житті відбувалось, е, але можна здогадатись. І мені супер було цікаво читати про їх повсякденне життя, про те, що ці люди щодня робили, що вони теж щось не встигали, теж у них щось не виходило. Це трошки допомагає менше їх ідеалізувати. Я вас зараз просто розвалю емоційно. тисяча дев'ятсот четвертий рік, лист Лесі до Ольги Кобилянської з Ганнічем. Але й тоді прошу на імення всього, що було між нами любого, написати мені хоч два слова, чи ви гніваєтесь на мене, і чи можу я мати надію хоч колись чимсь перепросити вас. Напишіть мені се, дуже прошу вас. Ні, далебі, я була душею хвора, і тільки тому я могла до такого дійти, але тепер мені все так тяжко, так тяжко, і не можу висловити як. Я чула через люди, що ви хворі, що ви на курорті, і я щодня збиралась вам написати, і нарешті не мала одваги, бо думала, що, може, лист мій вже буде вам немилий. Але ж таки одважилась, бо серце моє було повне і вдарило нарешті так, що розбило важку летаргію. Мій Хтосечку, мій з папороті цвіти, чи ви все ще хворі? Що то вам таке? Все-таки, видно, замучила вас тяжка робота і лихо. Та, може, Хтосічок, як відпочине, то знов поправиться і вже його будуть більше щадити, не дадуть йому більше так мучитись тим господарством, бо воно зовсім не варте того, щоб над ним моя Вундерблуме себе сушила, правда? Не може написати вам про когось так, немов би хтось уже був прощений і мав право писати комусь про себе? Почну аж від осені.
Я зараз заплачу. Я в шоці. Е, я не, знаєте, трошечки пропустила контекст того, чого вони там посварилися і що там сталося, тому що, звісно, ми не маємо листів від Ольги. Ага, здається, здається, проблема в тому, що е, Леся довго не писала, а тільки е, тому що в неї сталося щось, в неї помер брат, і вона була не в порядку, і вона перепрошує за те, що написала і пропала на довгий час. Дуже її сильно розумію. У всіх, мабуть, є такі друзі, або ми всі колись так робили, коли у нас щось сталося, коли нам фіговенько, то ми не відписуємо нікому. І чесно, це оце, оце виглядало як лист до коханої людини. Але ми ж, ну, тут емоції, тут дійсно емоції, тут людина була в тяжкій депресії через смерть брата, тут вона намагається відновити зв'язок зі своєю дорогою подругою, вона відчуває якусь провину. Так, я дуже її, в принципі, розумію зараз, і я прям відчула себе дуже близькою до Лесі Українки <laughs> прямо зараз. А, і я уявляю емоції Ольги, коли вона нарешті, нарешті отримала цей, цього листа. Мабуть, там були листи без відповіді від неї, яких ми не маємо. І оце мені подобається, що це Вундерблюме з року в рік в неї переходить в листах. Вона так її називала на початку, в тисяча дев'ятсот першому році, пройшло чотири роки, вона досі її так називає. Тут уже я не знаю, чесно, це вже виглядає як трошечки, трошечки, знов-таки, трошечки, це було трошечки більше, ніж дружба. Але я буду схилятись до того, що це було soulmate, soulmate, поки що. Тому що я не бачу тут чогось, окрім такого душевної близькості. Якось так. Я просто її не бачу і не відчуваю через ці листи. Типу, мені би дуже хотілося, щоб <laughs> у нас в літературі була така, така power сапфічна couple, де в нас дві сапфічні жінки, дві відомі авторки. Я би, може, подумала, якби я бачила більше листів від Кобилянської, що, можливо, там були якісь нерозділені романтичні почуття, тому що, от, судячи з того, що пише Кобилянська, якщо ми читали «Вальс Меланколік», то я би від неї більше такого <laughs> очікувала. Можливо, у когось із них були одна до одної якісь романтичні почуття, ми про те не дізнаємося, бо вони не хотіли їх озвучувати, їх влаштовувала оця платонічна дружба. Я вам зачитаю е, уривочок з одного з найбільших листів Кобилянської, який я побачила до Лесі Українки, щоб був якийсь у вас контраст, якесь уявлення. Ось то, дорогий Хтосічок, єсть все, що не давало комусь спокою, помимо всіх турбот і гризот наказувала звертатись до когось біленького. Та чи він здоровенький він, він і пан Квітка, чоловік Лесі. Хтось навіть не знає, де вони обоє перебувають тепер, може, й гніваються за довге мовчання на когось чорненького. Але нехай не гніваються, бо чорненький несказанно бідний в своїм життю, і немає вже давно-давно нічого доброго і ясного на цім світі.
Ще мав свого наймолодшого братика, та тепер, де в нього ліва легка нарушена, він вже не знає, що спокій і радість. Займався якийсь час душею одним молодим чоловіком по імені Остапом Луцьким, але вже тепер перестав йому вірити. Ось Маковей вбив в, черні... в черненькім віру до мужчин, і тепер він і Луцькому не вірить. Сам Маковей нещасливий, оженився з дуже грубим елементом, хотів би всіма силами зблизитись знов до когось, але хтось вже не хоче. Взагалі чорненького життя через те, що не згаден ще добре ходити, чого не годен ще добре ходити, ще гірше змарноване. Має ще одну мрію, одне бажання – море побачити, та не лише бачити його, але бути якийсь час коло нього, вглибитись в нього. Може б тоді написав щось нове та сильне, а так він все відчуває, він повторяється. Хтось когось любить і пану е- Квітку кланяється. Ну, тут лист про чоловіків, насправді. І я не знаю, це не є, в принципі, доказом нічого, але ми знаємо, що у нас Кобилянська начебто з листів, ми бачимо, що вона дуже поважає чоловіка Лесі, що вона жаліється, що в неї нічого не складається з чоловіками в своїй подорожі. Теж нормальна історія, хто з нас не робив це, <laughs> правда? Да, ми, може, це робимо зараз трошки сучаснішими способами, там по телефону чи голосовим. Кобилянська жаліється в листі на те, що в неї не виходить з чоловіками, не складається, і вона вже там новому чоловікові не вірить, тому що поперед... з попереднім в неї не склалося. Лесі була закоханість в чоловіка, який помер, на жаль, Мержинського, і вона була одружена з Климентом Квіткою. І я знаю, що у Ольги була закоханість в Осипа Маковея невзаємна, і потім в неї були якісь такі дуже довгі, красиві платонічні стосунки з, о, з Луцьким, з Остапом Луцьким, здається, правильно ж його звати? Остапом Луцьким, так. І е, в якийсь момент вони вирішили розійтись, вона написала йому, що наші шляхи розходяться, але чому? Я не знаю, ніхто не знає. І так і вони не одружилися. А чому? Можливо, вона все ще любила Маковея, можливо, вона любила Лесю, можливо, вона нікого не любила і була сексуалкою. Знаєте що? У мене є дуже такий вайб. Я насправді думаю про те, що настільки красиво платонічні стосунки описані у неї в вальсі Меланхолік, і, в принципі, всі стосунки в житті були такими, вони не виходили з якісь такі рамки, то, може, їй було цього достатньо, може, їй це влаштовувало. Ви знаєте, я трошечки думаю про це, і тому вона і не ревнувала, наприклад, Лесю до того ж її чоловіка, тому що їй було це не потрібно. Якщо дійсно подумати про це, я, можливо, не так досконало все це знаю, але це могло би бути. Асексуальні люди були завжди. Тому поставлю на те, що наші Леся і Ольга soulmate, моя суб'єктивна думка, я думаю, що всі тут погодяться. І, можливо, можливо, я більше підозрюю Ольгу, бо в нас <laughs> менше листів і менше доказів, і в неї не було ніколи чоловіка, і я просто так...
Тут щось, тут щось не, щось квірне, я не знаю. Або це якась асексуальність і біромантичність, на що мені схоже? Дуже схоже. Прям дуже-дуже схоже. Або я, я навіть не знаю. Або я просто все це придумала. Мені чомусь так здається. От ставлю на те, що у нас біромантик, у нас Ольга. А за Лесю я не можу сказати, чесно, її листи, вони якось на грані для мене, на межі якось балансують. Можливо, теж біромантик, але не асексуальний біромантик. Біро... Фемінітив від біромантика. Ви зрозуміли. Е, можливо, тут були якісь, тут, блін, я не знаю, ну, це такі листи, я не можу зробити якийсь висновок, навіть свій суб'єктивний, мені страшно. Робити якісь висновки, щоб мене не, і не закенселили, і ніхто не сказав, що як ти там не бачиш, а ми бачимо, або навпаки, ми там нічого такого не бачимо. Я, чесно кажучи, бачу. Я бачу, що це більше, ніж дружба. Але я не бачу, що це кохання. Я бачу це на межі. От на цій межі це соулмейти. І далі от, воно для мене не йде. Можливо, це було одностороннім з боку Ольги. От такий я роблю свій висновок. Мені так здається, за тими листами, що я прочитала. За тими, ну, плюс-мінус знаннями, які я отримала <laughs> в школі про їх біографію в університеті. Я люблю обох цих авторок, мені, чесно, все одно, як там воно було. Я просто спробувала трошечки подискутувати, пос... подискутувати сама з собою про те, які ж в них там були стосунки, бо дуже цікаво. Я не знаю. <laughs> Я думала, що я за вайбом точно подивлюся і скажу, це гейство. Ні. Ні. Ну, плюс ви розумієте, що люди колись писали не так, як ми, не так відверто, вони трошечки завуальовували свої почуття. Не зрозуміла, ніфіга. Я розумію, чому для всіх це така велика загадка і що ми ніколи не дізнаємося. Але я би подивилась на, знаєте, на фільм, де про їх стосунки щось цікаве, де їх грають гарні акторки і щось показують про те, як, можливо, про їх дружбу навіть. Та я би подивилась фільм про таку дружбу. Чому ні? Про міцну жіночу дружбу, розумієте, про що я. Тому так, а, зійдемося на тому, що вони точно соулмейти. Я, мабуть, вже багато разів сказала це слово, але таки я роблю висновок. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати шматочки з їх листів, але підіть і почитайте. Чесно, там можна, я не знаю. Вони переписувалися одна з одною про найскладніші і найважчі моменти свого життя. Як загинув коханий, помер коханий Лесі, помер брат Лесі, померла мати Кобилянської, вони про це переписуються, вони там одна одній співчувають, вони обидва, обидві хворіють, їм іноді буває важко, як вони з цим справляються, як оці періоди, коли вони, ну, не в, <laughs> не в порядку, вони одна одній не пишуть, особливо від Лесі, там вона кожен лист вибачається, що вона Ользі написала, що, тому що їй було погано, я розумію, блін, мабуть, в неї була депресія, але тоді люди про таке не знали. Е, тому почитайте, це дуже чуттєві, дуже такі <sighs> Милі листи, і я супер рада, що я мала змогу їх прочитати і що вони збереглися. От такі діла сьогодні, малята. Всім дякую. Ви можете сказати, що це було відео не про що. Е, як хочете. <laughs> Це я знімаю це відео для того, щоб якось рефлексувати сама, сама собі, якісь робити цікаві висновки. Люблю вас в цьому. Па-па!